Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Правовий статус і повноваження дільничних виборчих комісій з місцевих виборів, права та обов'язки членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів, організація роботи та документування діяльності дільничних виборчих комісій з місцевих виборів. Правовий статус і повноваження дільничних виборчих комісій з місцевих виборів. Дільничні виборчі комісії з місцевих виборів в межах повноважень, визначених Виборчим кодексом України, забезпечують організацію підготовки та проведення місцевих виборів у межах відповідних виборчих дільниць. Дільничні виборчі комісії не є юридичними особами. Дільничні виборчі комісії є тимчасовими органами, що утворюються на час підготовки та проведення місцевих виборів. Зокрема, дільничні виборчі комісії здійснюють контроль за дотриманням законодавства в межах території своєї виборчої дільниці, отримують список виборців від органу ведення Державного реєстру виборців, забезпечують для виборців можливість ознайомитись із відомостями про кандидатів у депутати місцевих рад, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, рішеннями виборчих комісій вищого рівня, власними рішеннями та повідомленнями. Завчасно вручають або надсилають виборцям іменні запрошення, отримані від органу ведення Державного реєстру виборців. Забезпечують підготовку приміщення для голосування та організовують голосування виборців на виборчій дільниці. Здійснюють підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці, про що складають відповідний протокол. Визнають недійсним голосування на виборчій дільниці відповідно до Виборчого кодексу України. Розглядають звернення з питань підготовки виборів та в межах повноважень приймають щодо них рішення.
Права та обов'язки членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів. Член виборчої комісії має право брати участь у підготовці питань, що виносяться на розгляд комісії, виступати на засіданнях комісії та ставити запитання іншим учасникам засідання, відвідувати усі приміщення та ознайомлюватись з документами комісії, членом якої він є, отримати відшкодування за шкоду, заподіяну його життю, здоров'ю чи майну через виконання обов'язків члена комісії. Член виборчої комісії зобов'язаний додержуватися Конституції України та виборчого законодавства, брати участь у засіданнях комісії, виконувати рішення комісії. На час виконання обов'язків члена виборчої комісії на кожного члена комісії поширюються гарантії компенсації, передбачені Виборчим кодексом України. Члени виборчої комісії звільняються від службових обов'язків за постійним місцем роботи на час здійснення обов'язків члена комісії на підставі письмового повідомлення виборчої комісії про скликання засідання або рішення про залучення до участі в інших заходах. Членам виборчої комісії забороняється агітувати за чи проти кандидатів на відповідних виборах.
Членам виборчої комісії із порушенням здоров'я забезпечується розумне пристосування робочого місця відповідно до індивідуальних потреб.
Організація роботи дільничних виборчих комісій з місцевих виборів. Основною формою роботи виборчої комісії є засідання, які скликаються головою комісії, заступником голови комісії в разі відсутності голови або ж секретарем комісії в разі відсутності голови та заступника голови комісії. Голова виборчої комісії або його заступник зобов'язаний скликати засідання комісії на письмову вимогу третини складу виборчої комісії. За необхідності засідання комісії може бути скликане за рішенням комісії вищого рівня. Засідання виборчої комісії скликається з обов'язковим повідомленням усіх членів комісії про час, місце проведення засідання та його порядок денний. У разі відсутності на засідання виборчої комісії голови комісії чи його заступника або невиконання ними цієї функції, виборча комісія визначає зі свого складу головуючого на засіданні. На вимогу трьох членів комісії чи за рішенням комісії вищого рівня, комісія зобов'язана розглянути питання, віднесене до її повноважень. Рішення комісії приймається відкритим голосуванням більшістю голосів від складу комісії. На засіданні дільничної виборчої комісії у день голосування у разі присутності менше двох третіх від складу комісії рішення приймається не менш ніж двома третіми від числа присутніх на засіданні комісії. Член дільничної виборчої комісії може надати оформлену окрему думку щодо рішення, яке було прийнято дільничною виборчою комісією і з яким він не згоден. Окрема думка в письмовому вигляді додається до протоколу засідання комісії протягом двох днів після засідання, на якому було прийнято таке рішення. Рішення виборчої комісії, що суперечить законодавству України або прийнято з перевищенням її повноважень, може бути скасовано виборчою комісією вищого рівня або судом. Заяви, скарги і інші документи приймаються членами комісії, уповноваженими на це її рішенням.
Документування діяльності Д В К. Виборча комісія приймає рішення у формі постанови, а з питань поточної діяльності – протокольні рішення. Постанова та протокол засідання підписуються головою комісії, головуючим засідання та секретарем комісії засідання. На засіданні виборчої комісії секретар комісії веде протокол засідання. Постанови комісії вивішуються для загального ознайомлення на стенді офіційних матеріалів комісії. Також комісія може складати акти для засвідчення певного факту, певної події, виявлені і визнані комісією, та протоколи як підсумок певних дій, виконаних комісією, які підписуються всіма присутніми на засіданні членами виборчої комісії, а також скріплюються печаткою.